Та що це?
Це придавили, видно, колесом, бо колесом придавили і тоді от це стрес, це реакція на стрес у рослини.
Ага. А якщо не колесом придавили? Ага.
Стрес може бути як, скажімо, від посухи, так від холоду, або ж гербіцидний стрес.
Шаблевидність листків. Це теж ж, мабуть, питання кожного сезону.
Повторюється так, але його часто путають шаблевидність із батожистістю.
Батожист. Давай спочатку.
<laughs> Да. І, ну, в чим відрізняється батожистість, скажімо, від шаблевидності? Шаблевидність виникає тоді, коли якась буря пройшла і вилягла кукуруза.
Так. Поламала її. Ага.
Вилягла кукуруза, і, понятно, вона потім сама починає, як ото кажуть, вставати.
Ага.
І починає стебло вирівнюватися. І якщо так дивитися на цю рослину, вона ось такої форми, вигнута, як шабля.
Угу. Виду духа. Ага.
Чому шаблевидність? Тому що як шабля.
А, подожди, тоді я не про шаблевидність.
Як шабля. Я знаю, ти про батожистість. Це тоді, коли гербіцидом, крепким якимось гербіцидом, да, гормональним, або групи 2,4-D, да, вона щось прилипла до нас.
Давай. Бахнули? Давай, давай так. Давай змінимо локацію, бо вони щось одна, друга, третя до тебе.
Десь тут в неї гніздо може близько, та й вона оце нас відганяє.
А ми там.